Вітаю вас, мої любі малята, хлопчики та дівчата. Сьогодні ми відправимось на гостини до гномів. А ось і вони. Червоний, жовтий, синій, зелений, помаранчевий. А чому вони плачуть? Їм потрібна наша допомога. Вони не можуть потрапити до своїх будиночків, бо їх капелюшки переплутав вітер. Допоможемо, малята? Так! Червоному гномику треба червоний капелюшок, жовтому гномику жовтий капелюшок, синьому гномику синій капелюшок, зеленому гномику зелений капелюшок, а помаранчевому гномику помаранчевий капелюшок. Які ви розумники! А в якому будиночку живе червоний гном? Червоному. А жовтий? В жовтому. Синій гномик в синьому. Зелений гномик в зеленому. Помаранчевий гномик в помаранчевому. Розумники! Гномики дуже раді, що потрапили до свого будиночку. Червоний, жовтий, синій, зелений, помаранчевий. Вони дякують вам за допомогу. А нам, мої друзі, час повертатися додому. До зустрічі!